шостого лютого у Лондоні пролунали гарматні залпи. Так столиця Великої Британії святкувала шістдесят третю річницю сходження на престол королеви Єлизавети Другої. Поблизу Тауерського мосту лондонський резервний полк влаштував святковий артилерійський салют. У Грін-парку королівська кінна артилерія створила ціле театралізоване дійство. Вершники проскакали по зелених луках, облаштували на галявині церемоніальні гармати та дали сорок один залп. До лондонського салюту також приєднався Единбург. Зі стін старовинної шотландської фортеці гармати вистрілили двадцять один раз. Сама Єлизавета не брала участі у святкуваннях. Королева щорічно відзначає цю дату у вузькому сімейному колі. Знаменита прапрабабця Єлизавети, королева Вікторія, у дев'ятнадцятому сторіччі правила країною шістдесят три роки і сім місяців. У вересні теперішня королева може побити цей рекорд.